Чебурашка Арере. Чебурашка та книга казок.
昔々あるところ に小さな花が咲いていました。
За давніх часів, за тридев'ять земель росла маленька квітка.
ある ところって、
А за тридев'ять земель це де, Гено?
あるところというのはつまりあるところだよ。
За тридев'ять земель це, за тридев'ять земель.
ふーん。
小さな花は一人ぼっちでした。
Маленькій квітці було самотньо.
うん。
ある日、小さな花は言いました。
Якось вона попрохала:
ミツバチさん、私とお友達になって。
«Бджілко, давай дружити».
І вони подружилися?
友達になってくれた？
ミツバチは言いました。
Бджілка відказала їй: «Я краще дружитиму з великими квітами».
僕は大きな花と お友達になるよ。小さな花は言いました。
Маленька квітка попрохала: «Вітерець, давай дружити».
そよ風さん、私のお友達になって。
І вони подружилися?
友達になってくれた？
私はこれから海へ行くの。
«Прощавай, я відлітаю до моря».
さよなら。
うん。ゲーナ、あるところ ってここから近い？
Гено, а за тридев'ять земель це далеко звідси.
僕行って も いい？
Можна я туди сходжу?
チェブ ラーシカ、これは本当のお話じゃないんだよ。
Це все не насправді, Чебурашко.
本当の話じゃないの？
Не насправді?
そうだよ。
Так, тож не переймайся.
だから安心しなさい。そこへ女の子がやってきました。
Якось повз проходила дівчинка, зірвала вона маленьку квітку, принесла додому і поставила до вази.
女の 子は小さな花を摘むと、お家の花瓶に 刺してあげました。するとどうでし ょう。
І знаєш що? Поруч із нею стояла велика, прекрасна квітка.
隣にはきれいな黄色い花が刺してあったのです。そ れは小さな花のお母さんでした。
Це була мама маленької квітки.
小さな花はもう一人ぼっちで はありませんでした。
Маленькій квітці більше не було самотньо, тому що вона зустріла свою кохану маму.
大 好きなお母さんに会えたのですから。
泣いてるの、ゲーナ。
Ти плачеш, Гено. Не хвилюйся.
大丈夫だよ。これ は 本当のお話じゃないんだよ。
Це ж все не насправді.
そうだったね。
Твоя правда.
そ れから小さ な花はどうなったの？
Що було потім з маленькою квіткою?
いつま でも幸せに 暮らしたのだよ。
Вона жила довго і щасливо.
僕た ちみ たいに？
Просто як ми?